Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І зараз з нами на прямому зв'язку Тиса, офіцер 4-го окремого загону Центру спецпризначення «Омега». Тисо, вітаємо вас.
Наші вітання.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І перед тим, як розпочати розпитувати у вас про обстановку на тій ділянці фронту, де ви нас захищаєте, розпитаємо про збір, тому що знаємо, що ви проводите його. Тож на що збираєте, що необхідно?
Дивіться, на сьогоднішній день ми потребуємо FPV типу крило, завдяки яких ми зможемо уражати цілі на глибині оборони бригади противника, що в свою чергу зменшить наступальний темп і допоможуть нашій доблесній піхоті.
Друзі, я зараз звертаюсь до всіх наших глядачів. Ви бачите QR-код, ви бачите номер карти. Нам всім потрібно, щоб у Омеги, це центр спецпризначення, у 4-го окремого загону безпосередньо, було якомога більше ось цих от FPV-дронів. Чим більше FPV, тим менше окупантів. Здається, математика звичайна. Будь-яка гривня, копійка, вона є важливою. Я розраховую на вас. Ми всі розраховуємо на вас, шановні глядачі, що сьогодні ми цей збір, якщо не наблизимо до закриття, та ні, хотілося б його закрити. Тому, будь ласка, QR-код, номер карти скануйте навіть після розмови з паном офіцером. Ми теж підкреслюємо, цей збір буде актуальним. Зараз я хочу зосередитись безпосередньо на тому відтинку фронту, де працюєте ви. Це Донецький напрямок, я нашим глядачам роз'яснюю це. Зважаючи на винищення російських складів з боєприпасами, характер обстрілів і взагалі ситуація ворожа на тому відтинку фронту, де працюєте ви, вона якимось чином змінилась чи ні?
Дивіться, не змінилось, обстріли постійно, ворог постійно обстрілює позиції сил оборони, починаючи з мінометів, закінчуючи авіаударами. На жаль, знищення складів не повпливало на зменшення обстрілів на даному напрямку. Ну, але на даний момент і не збільшилась. Вона залишається стабільною, стабільно ворог обстрілює та пробує штурмувати наші позиції.
А як багато техніки втрачає ворог під час штурмових дій, як багато цінних зразків знищили ви силами вашого загону, як багато нової техніки застосовує на цій ділянці фронту?
Ну, станом за останній тиждень ворог почав інтенсивно застосовувати техніку, почав штурмувати при підтримці техніки, починаючи з автомобільної техніки, закінчуючи важкоброньованою технікою типу танки.
За останній тиждень нами та суміжними підрозділами було знищено близько 15 одиниць техніки, але противник продовжує наступати з технікою, незважаючи ні на втрати техніки, а про людський особовий склад я взагалі мовчу.
Погода ж вона теж змінюється. І зараз ночі довші, так холодніші. От з Донецького напрямку ми коли не включаємо теж бійців з різних бригад і підрозділів, ну, вони фіксують ці зміни і фіксують те, що все ж таки на бойові дії, на характер бойових дій, на рухи ворога воно впливає. Як по вашому напрямку?
Ну, дивіться, погода на характер бойових дій зовсім не впливає. Ми готові виконувати завдання в будь-яких погодних умовах. Навпаки, я би сказав, що зараз погодні умови стали кращі, температура спала. Зараз набагато комфортніше виконувати завдання, ніж було місяць тому під час спеки. Я думаю, що за погоду більше хвилюється ворог, так як він розуміє, що скоро почнеться сезон дощів, морозів, і він пробує все можливе і неможливе, щоб закріпитися десь в населених пунктах, щоб йому було зимою більш комфортніше. Але сили оборони і ми робимо максимально все, щоб в нього цього не вийшло.
А якщо говорити про портрет ворога, то з кого на вашій ділянці складається вороже угрупування? Хто протистоїть Збройним силам України? Наскільки підготовлені ці люди?
Дивіться, це штатні військові, наскільки нам відомо, це мотострілецькі полки, механізовані бригади за підтримки танкової дивізії. Ось і ми розуміємо, що у ворога достатньо техніки і в нас ще є багато роботи. Тому ми потребуємо FPV, щоб нищити цю техніку і робити якомога кращі умови для нашої доблесної піхоти. Я повторюсь.
Так, у нас більше 10 тисяч зібрано, друзі. Збираємося з думками, збираємося з мобільними телефонами, скануємо QR-код і номер карти. Нам потрібно, щоб у Омеги вистачало всього для того, щоб нищити ворога. Ми зараз про техніку говорили, так, тільки за тиждень 15 одиниць, це ж теж в тому числі і FPV. Жива сила, це ж теж FPV. Давайте, скануйте QR-код, працюємо над тим, щоб було все у наших. Це в наших інтересах, в інтересах всіх українців. А про отих от мотострілків і так далі, регулярів, а в полон вони здаються? Чи ну, настільки накачані пропагандою, що краще кулю в лоб?
Дивіться, масово такого, що як, наприклад, на Курській області, де вони масово здавалися в полон, такого немає. Але, наприклад, 2 дні тому під час невдалого штурму противника взяли в полон, вони добровільно здалися двоє чоловік нашим суміжникам. Але загалом противник веде бій і не пробує здаватися. Вибирає смерть, ніж полон.
Угу.
Пане офіцере, от ви зараз збираєте на дрони типу «Крило». А скільки таких дронів під час своїх атак застосовують росіяни? Як багато у них засобів РЕБ?
Дивіться, засобів РЕБ у ворога досить багато, і вони створюють нам певний дискомфорт. Кожного дня ми втрачаємо мавіки, і також це створює певний дискомфорт нашим пілотам ударних БПЛА, але наші пілоти досить досвідчені, вони вже знаходять коридори, шукають, як можна облетіти цей РЕБ, навіть стараємося виявляти і уражати його вогневими артилерійськими засобами, так як для міни, снаряда, на жаль, нас, слава Богу, РЕБ не діє. Ми нищимо цей РЕБ, і в нас з'являється коридор, і ми можемо залітати далі і створювати дискомфорт ворогу в його лінії оборони.
Авіацію використовує противник?
Так, авіація досить багато. Єдине, що ворог більше зосередив авіацію не по передньому краю, а більше це по містам, по населеним пунктам та по нашим тилам, на жаль.
Окрім дронів, чого ще зараз найбільше потребуєте?
Ну, на сьогоднішній день, крім дронів, нам потрібні тільки дрони. Це пріоритет номер один. Зрозуміло, засоби РЕБ потрібні, але з цим ми вже навчилися боротися, ми пристосувалися вже до війни з РЕБом, до переміщень під впливом FPV, але нам реально потрібні FPV, щоб уражати якомога більше ворога. Ворога тут багато. Я повторюсь, тут танкова дивізія стоїть, яка має техніки достатньо.
Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися. Спасибі всім вам. Передайте вашим величезне спасибі. А глядачам я кажу, після закінчення нашої розмови з Тисою, цей збір, він все одно актуальний. Тому QR-код, номер карти, зберігайте їх. Донати повинні бути регулярними, як там філіжанка кави та у мирне життя. Дякуємо вам ще раз. Це офіцер 4-го окремого загону Центру спецпризначення «Омега», позивний Тиса. Він був з нами на прямому зв'язку.